Усім привіт, я Ігор Бурбас, і так само, як ось ця сімейна пара. Найближчі вихідні проведу біля екрану телевізора за переглядом крутезних матчів англійської прем'єр-ліги. Субота. Ліверпуль проти Челсі, вже нашого Мудрика. До речі, прогноз на цей поєдинок я залишив на сайті рейтингу букмекерів. Ну а в неділю Арсенал проти Манчестер Юнайтед, поєдинок двох команд з п'єдесталу. За фаворита букмекери, звісно, вважають канонірів. В принципі, зрозуміло, два фактори на їхню користь. Перший – це домашнє поле, ну і другий – це відсутність у складі суперника одного з, та що там одного, з ключового гравця середини поля. Мова про дискваліфікованого Каземіро. По суті, Манчестер Юнайтед втрачає баланс у центрі, ну і гріх з цим не скористатися. Ну, але ставити на перемогу Арсеналу, як на мене, видається менш цікаво. Для вас я підготував більш ласий коефіцієнт, проаналізувавши, що обидва суперники більше полюбляють тішити голами по перерві. Я припускаю, що за таким сценарієм буде розвиватися хід поєдинку і цього разу. Перший тайм – це суто розвідка сил. Ну, а якщо припустити, що перший гол у матчі станеться з шістдесят першої по сімдесят п'яту хвилину, то свій капітал можна примножити в дванадцять разів. Чому б не ризикнути? Нехай щастить вам!